Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – лічба від 1 до 10. Зараз я пропоную вам порахувати разом зі мною. Почали? Скільки в нас м'ячиків? Один. Скільки в нас шкарпеток? Один, два. Дві шкарпетки. Скільки в нас кроликів? Один, два, три. Три кролики. Скільки в нас кульок? Одна, дві, три, чотири. Чотири кульки. Скільки в нас квітів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тюльпанчиків. П'ять. Скільки в нас чашечок з блюдцями? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Скільки в нас машинок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Скільки в нас тістечок? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Скільки в нас повітряних кульок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять кульок. А скільки в нас папуг? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 папуг. І так, ми порахували від 1 до 10. А можна порахувати ще в зворотньому напрямку. Буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від 1 до 9 це в нас цифри, а 10 це вже число. Зараз, дітки, ми з вами ще раз порахуємо. 1. Повторюйте за мною. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ще ми маємо ось такі математичні знаки. Це в нас знак плюс. З його допомогою числа складають. Це знак мінус. З його допомогою числа віднімають. Це знак дорівнює. Це знак більше і це знак менше. Ці знаки слугують для порівняння чисел. Наприклад, візьмемо два числа 1 і 2. І спробуємо поставити правильний знак. Дітки, 2 більше за 1 чи менше? Так, 2 більше, а 1 менше. Тому, коли в нас буде такий приклад, ми поставимо знак менше. 1 менше 2. А коли ми зробимо навпаки, якщо 2 в нас більше, ми ставимо знак більше. 2 більше 1. Ось такі в нас є знаки. Більше або менше. А тепер ми з вами ще раз пограємо. Дивіться, у мене є два рядочки зірочок, помаранчеві і сині. Дивіться уважно. Якщо я з верхнього ряду візьму одну зірочку, в першому ряду стане на 1 менше, а у нижньому буде на 1 більше. Якщо я заберу в другому рядочку, то буде однакова кількість, буде порівну. Між такими цифрами ставлять знак порівну. 4 дорівнює 4. Скажіть, будь ласка, мені, наскільки 5 більше, ніж 4?
Так, на 1. А наскільки 4 менше 5? Теж на 1. А тепер я вам пропоную домашнє завдання. Зробіть, будь ласка, ось такі зразочки. Це в нас намисто. Намисто має 10 намистинок. Я вам пропоную їх розмалювати. Першу і четверту намистинку червоним кольором, другу сьому зеленим, третю та дев'яту жовтим, п'яту та вісьму синім, а шосту та десяту помаранчевим. Зробіть, будь ласка, цю роботу і вишліть нам. Дякую за увагу. До побачення!